Вітаю, шановні глядачі. Звільнення мого колеги Олександра Плющева з московської радіостанції «Эхо Москви» стало однією з найголовніших новин не тільки на російському, але й на усьому пострадянському інформаційному просторі. Плющева, в принципі, звільнили без якогось реального пояснення причини, навіть без узгодження з головним редактором радіостанції. Однак всі усвідомлюють, що це відбулося тому, що він у своєму блозі задався питанням про існування якоїсь божественної справедливості, коментуючи загибель сина нинішнього керівника адміністрації президента Росії Сергія Іванова. Цей син був відомий лише тим, що після того, як він вбив своєю машиною москвичку похилого віку, справу проти нього закрили за відсутністю складу злочину. І з цієї справи зникли навіть такі докази свідків, як повідомлення, що жінка переходила вулицю на зелений сигнал світлофору. Однак я зараз не збираюся коментувати зміст цього запису, який, до речі, був майже відразу видалений колегою. Я збираюся говорити про те провалля, яке існує між чиновниками і народом. І мені здається, що російські чиновники навіть не здогадуються, як їх ненавидять. Лекцію про моральність Саші Плющеву прочитав голова Ради директорів об'єднання «Газпром Медіа» пан Лєсін. Цей пан Лєсін звичайнісінький злочинець. І це не образа. Це висновок Європейського суду. Пан Лєсін, коли був путінським міністром з питань ЗМІ, прийшов в тюремну камеру до тодішнього власника телекомпанії НТВ Володимира Гусинського і примусив його, звичайно, з шантажем і погрозами віддати телекомпанію «Газпрому». Це така справа, яка ж ніяк не схарактеризовує людину як високоморальну. Однак така поведінка пана Лєсіна, вона звичайнісінька для російських чиновників найвищого рангу. Вони всі люди насамперед аморальні. По-друге, вони абсолютно не побоюються нічого, бо контролюють суди, знають, що їм нічого не буде за жодний з їхніх злочинів. І вони навіть не побоюються це демонструвати власному населенню. Таким чином, вони і перетворили Російську Федерацію з держави у об'єднане злочинне угруповання на чолі з паханом Путіним. І що тут дивуватися, що їх не люблять.
Нам потрібно це враховувати. У нас провалля між чиновниками і народом теж кричуще, величезне. В часи Віктора Януковича це провалля, звичайно, було набагато більшим, бо цей кримінальний президент усьому намагався рівнятися на російський взірець, на Володимира Путіна і гоп-кампанію з Кремля. Але зараз ситуація ще не вирішена повністю. Ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що у людей немає довіри до депутатів, до чиновників, до суддів, до влади як такої. Поки цю довіру не повернуть, поки ми не побачимо, що суди дійсно виносять справедливі вироки, що вони захищають громадянина, а не того, у кого більше грошей чи влади, ми не побудуємо суверенну державу. І тоді в блогах наших українських журналістів також можуть з'явитися записи, ідентичні тому, який з'явився у блозі мого російського колеги. Я вважаю, що російських чиновників, всіх цих путінських посіпак є за що ненавидити. І я дуже хотів би, щоб наших українських чиновників не ненавиділи, а поважали і намагалися допомагати їм у побудові сучасної країни. Але для цього вони самі мають змінюватися. Хай щастить.